І можете насолоджуватись цим ніжним кокосово-ананасовим смаком без борошна та цукру, бо він саме такий. Тільки тоді це вже буде не піна колада. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я хочу поділитися рецептом десерту піна колада, що стане в нагоді тим, хто дуже полюбляє кокосові десерти, а також для тих, хто шукає для себе десерти без борошна та цукру, бо він саме такий. Перед тим, як почати, традиційно прошу підтримати мене вашою вподобайкою і підпискою, якщо ще не підписані. І поїхали! Нам знадобляться наступні інгредієнти: 4 яйця, 250 грамів йогурту або нежирної сметани, 120 грамів кокосової стружки, консервований ананас кільцями або шматочками, як вам зручніше, і дрібка солі. І перше, що необхідно зробити, це розбити яйця, додати до яєць дрібку солі і взбити в гарну густу піну, не до жорстких піків. Приблизно до такої консистенції. Тепер сюди я додаю йогурт або сметану. Знову гарно перемішую до однорідності. І тепер сюди висипаю 120 грамів кокосової стружки. До речі, кокосова стружка, вона сама по собі трохи солодка, саме тому цей десерт готується без цукру. І тепер тісто майже готово, йому треба дати постояти буквально 5-7 хвилинок, щоб кокосова стружка трохи забрала на себе рідину і стала більш м'якенька. Тісто трохи постояло і стало таке більш густе. І тепер я беру форму, у мене це кругла форма діаметром 20 см, ви можете використовувати будь-яку. І на дно я викладаю кільця ананаса. Або можна використовувати ананас шматочками чи навіть інші фрукти, тільки тоді це вже буде не піна колада.
Ну і звісно, що кількість ананасів буде залежати від того, яку форму ви використовуєте. До речі, якщо вам не подобаються десерти з фруктами, то можна просто форму залити і буде у вас такий кокосовий корж. Потім можна буде залити його шоколадом і буде таке щось схоже на баунті. Все, зверху я виливаю тісто, рівномірно його розподіляю і відправляю в духовку 180 градусів приблизно на 20-30 хвилин. Це буде залежати від того, яка у вас висота і ширина форми. Краще за все перевіряти зубочисткою чи дерев'яною паличкою. Я дістала наш десерт з духовки, він неймовірно пахне кокосом, треба дати йому трохи охолонути, можна куштувати. Ось і все. Тепер ви знаєте, як легко приготувати вдома десерт піна колада. І можете насолоджуватись цим ніжним кокосово-ананасовим смаком хоч щодня без зайвих калорій. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, а також діліться своїми улюбленими варіаціями кокосових десертів. Бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, якщо ще не встигли, і підписатись, якщо ще не підписані. Попереду ще багато смачного, цікавого і корисного. Також натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, які виходять тричі на тиждень. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.